Вітаю на каналі Країна за кадром. Сьогодні ми з вами знову в мене на кухні. Зробила собі цикорій, хотіла випити, а потім згадала, що писали в коментарях відносно цієї шафи. Отож хочу вам показати трішечки. Писали люди навіть, що вона складається з двох частин: тумбочка і верхня частина, яка вішається на стіну. Так от, на стіну вона не вішається, тому що вона в нас суцільна, ця шафа. Якщо зможу, вам зараз спробую показати. Ні, на жаль, я тут не долізу, щоб вам показати. Але вона, там видно, вона ніби складається з двох частин, але насправді вона там склеєна і вона не від'єднується. Тобто, ну, на стіну її повісити неможливо. Далі, там внизу вона стоїть на ніжках. От. І казали ще, що висувається стільниця. Так, стільниця дійсно висувається тут. Ось така вона. Але я нею не користуюся, тому що вона насправді дуже важко висувається. Я її не можу засунути тепер. Висунула і засунути не можу. Зараз спробую засунути. Ага. Показала, називається. О, засунула. Так, я її засунула на місце. Вона в нас, вона просто просівша така. Тут ось краска пооблазила, бо тут було таке червоне. Фарба облазить і таке некрасиве стало. Вона трохи просівша отут по центру в нас. І з-за того оці нижні, оці нижні шухлядки дуже тяжко відкриваються. Ось, її невозможно, її неможливо відкрити. А якщо вже відкриєш, то дуже тяжко закрити. Ну, я тут таке нічого не зберігаю, то там папір для випічки різний, там таке те, що мені мало коли потрібне. Дуже тяжко заходить вона на місце. Я вам щиро вдячна за теплі коментарі, за слова підтримки, які ви пишете. Дякую всім, хто пише. Також дякую тим, хто пише погані коментарі. Коли я почала знімати відео, я до цього була готова. На деякі з коментарів хочеться відповісти. Наприклад, хтось написав коментар, напевно, ви його всі читали, що чим там хвалитися, все беушне, все старе, і мишки там робили такі діла, гі-гі-гі-гі-гі. Мол, навіщо це все показувати і чим тут хвалитися? Дехто з моїх знайомих просто говорить, що ми вкупили страшненьку хату, що там в них навіть сарай чи хлів кращий, ніж наша хата. Але, мої дорогенькі, Просто ви не розумієте того, що це таке, коли людина жила. Жила, мала все, мала будинок, мала квартиру. Так, ми жили не бідно. Ви просто не можете зрозуміти, що це таке, коли ти, коли тобі приходиться тікати від війни. Так, звісно, можна сміятися, коли тебе не торкнулася війна, коли ти живеш в своєму будинку, тобі нічого, в твоєму житті нічого не помінялося. Ти рано встаєш, йдеш на роботу, приходиш з роботи, в тебе вдома вся родина в хаті, в тебе всі чекають, в тебе все весело. Можна піти, так, можна піти в кафе посидіти, в ресторан, погуляти. Якщо війна не, не доторкнулася до, те, до, до тебе, напряму не торкнулася тебе і твоєї сім'ї. Але ми не забуваймо, потрібно завдячувати нашим Зе Се У, які зараз стоять там на передовій, які ризикують своїм життям, захищають нас, які віддають своє життя за те, щоб ми спокійно спали. Ще казала, що покажу пейзажі за вікном. Зараз покажу. Це в мене тут хліб лежить. Залишився у нас хліб, і я його ось посушила на сонечку, на сухарики. Треба вже зібрати. Зараз покажу за вікном. Відкрию, які в нас пейзажі за вікном. Ось що у нас за вікном, яка краса, подивіться. Видно трасу, машини їдуть. Зараз підтягну ще ближче, щоб ви добре бачили. Ось яка краса в мене просто за вікном. Можна пити чай і любуватися природою нашої рідної країни. Хтось написав, якщо вам не потрібне вікно, його можна забити і потім пофарбувати в такий колір, як стіни. Ні, нам вікно дуже потрібне, бо я люблю, коли кімната світла, коли попадає сонечко в кімнату, коли... Ну, мені дуже взагалі подобається таке світле сонечко. І я навіть в майбутньому не хочу ніяке дерево садити перед вікном, щоб більше сонця попадало в кімнату. Так що вікно я забивати не буду. За коментар, звичайно, вам дякую. Дуже багато коментарів написали відносно пральної машинки. Пишуть, щоб її поставити в нішу під стільницею на кухні. Але, на жаль, вона туди не стає. Бо ми купляли машинку, ну, ми не планували їх взагалі на кухні ставити. Ну і брали ми її вживану, беушну, як кажуть. Тобто, яка була, таку взяли. Ми не брали її по розміру, щоб запхати їм якраз сюди. І в подальшому ми не плануємо тримати машинку на кухні. Як тільки зробимо ванну кімнату, вона переїде туди. Зварила отакий борщик переляканий, отакий білий, без томату. Такий переляканий. Але чоловік каже, що смачний, зато він з грибами.
Тут в мене є грибочки лісові.
Переляканий, але дуже смачний.
<laughs> Ну, то добре, що смачний. Не знаю, мені захотілося такого білого борщу, без томату. Колись моя мама таки готувала борщик. Отак вишні цвітуть у нас в садочку. Кульбаба зацвіла вже. Така мотика. Вона така тут широка, бачите? А тут отака довга, вон, із моєю рукою, вон, наскільки вона довга. І вона так глибоко копає оту землю, бо земля тут дуже така глина тверда. От. І така мотика, це я знайшла ще, е, продавчиня допродувала ще колишня, казала, що на сході був такий завод, робив ці мотики. Зараз вже таких мотик не, не робить той завод, бо його десь він в окупації чи розбили, не знаю. Так що це таких мотик уже зараз і не роблять. двісті гривень така коштує мотика. Вже трошки пробувала копати. Добра мотика. У нас тут була така, але така вже скопана, отака, тільки маленький такий кусочок був. То чоловік каже, нею копати. Я попробувала, та куди там, нею не можна зовсім копати. Оце мотика. Отут вже бур'яном позаростало, так що тут роботи хватає. О, оце я розумію мотика. Ой, це тепер я буду героїня на цьому городі. Он що, як гарно. Оце розкош буде з такою мотикою. Це тут кажуть так, мотика, то я вже кажу мотика. Оце я розумію. А, а то я мучилася тим недогризком таким. Оце тепер можна садити, городик робити. Еге, буду і я господиня з такою мотикою. Та купила собі, та я вже собі гонорово копаю, оце я розумію, що мотика. О, це можна копати. Це я розумію. Ці бур'яни треба вибирати, щоб воно не проростало далі. У нас уже ніби й тепло, але вітер дуже холодний. Я холоду боюся, то я ще хожу в курточці. Колись моя мама казала, що вітер весняний дуже проймає людей. Зараз цибульку посажу. О, кусочки шифера якогось битого валяються. Сьогодні погода така мінлива. Вже й дощик попадав, але вітер то, вітерець подув, сонечко вийшло, та й воно бігом все підсохло, та я вийшла знову копати.
Місцями м'яко копати, а місцями отаке, що розбити його не можна. Ось товчеш, товчеш тою мотикою, а воно не розбивається. Бур'ян, то, що я вибираю на городі, я кидаю на купку, потім воно висохне і десь його прибереться. Копаю, копаю, втомлюся та стану та й любуюся природою. Яка ж таки красива тут природа. Після дощику завжди пташки гарно дуже співають. А тут ось, покажи ось, як дерево зацвіло в нас. Посадили персика маленького. І вже он як цвіте гарно. Як не буде морозу, то може й буде який урожай. Як не буде морозу, то може хоч пару фруктів спробуємо з нього. Гарно, так дуже гарно, весело. Якби дав Бог, щоб війна закінчилась, то було б ще веселіше. Наша Юкі прийшла, лежить, кицюня. Кицька. Юкі. Моя дівчинка маленька, Юкі. Прийшла наша блудна дівчинка додому. Чотири дні десь її не було. Я спочатку і переживала, думала, що вона десь пропала. А потім мені сказали, що вона гуляє та десь пішла. Але я не знаю, я такого не чула, щоб кішечка десь ходила, гуляла з дому. Я знаю, що кішечка то господинька, вона має бути вдома. Коти гуляють. Напишіть в коментарях, ваші кішечки теж десь ходять, так пропадають на декілька днів. Юкі, киця, <laughs> лягла, качається. Ой, ти кицюнь. Дякую всім вам за вашу підтримку, за теплі коментарі, які ви пишете. Щиро дякую всім за фінансову підтримку. Я не знаю, хто ви, але ви неймовірні. Нехай Бог благословить вас і вашу родину. Хто ще не підписався, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і не забудьте залишити коментар.